Вітаю шановну спільноту глядачів. От друга частина Агрокалина, компактор А К П К три. Це є триметровий. Ширина ми обробили, от, як я говорю, ми придбали були, а тепер покажу після того, як ми обробили тридцять гектарів поля. тридцять гектарів чорнозему, такого доброго чорнозему, нелегкого. Що показало себе у роботі він. Тобто є нюанси по тому, як я говорив, вона, воно навіть видно по руху, коли їде тут, амортизує ось ця сама додаткова така якби секція, чи як можна квадрати. Проблема в чому, що цей квадрат, от, він не є так, він виглядає дуже масивний, а, насам, а насправді це є трійка металу. Тобто він дуже, будемо казати, заслабенький до цього. Далі тут є ось такі пружини, які відіграють роль у цієї планки вирівнюючої. Ось вони є таких три пружини, які мали би це все, вони мали би рухатися. І в чому тут є проблема? От вони мають тут фіксуватися. Бачите, цим болтом вони фіксуються, закручуються. Але коли робили, то бачите, сама товщина цього долота, чи як можна назвати, чого, чи цієї деталі, і ширина, от що є тут у потаю, вона завелика. І гайкою, коли треба дотиснути, щоб воно не рухалося, то неможливо. Я зараз покажу, як це воно працює. От ми тягаємо цей компактор трактором Юто чотирнадцять нуль чотири. Тож брали новий його. Ось це якраз оце говоримо. От робота йде, так? От воно мало би бути зафіксовано, так? І мало би, а воно ходить разом з цим усім. Ось та пружина, якщо подивитися, вона робить рух, робить роботу, там стоїть мертва фіксація. Ми пробували це тут дотягувати, але, на жаль, із-за того, що є дуже велика ось тут відстань, так, не може так гайка стягнути і загнути туди метал. Тому для того, напевно, що зразу треба буде вставляти якісь тут клинці, от робити металічні, ставити, щоб це мало своє місце. Бо, в принципі, воно має бути в такому місці. От, та? Значить, тут от треба закладати такий клин металічний, щоб це не рухалося. Бо реально цим не можна здавити, стиснути. Метал тут є трошки такий товстий і не можна. І тоді просто воно ніякої не виграє, ну, взагалі ніякої ролі, вона собі ходить просто. А вона має ходити ось так, як та. От, пружина, от вона рухається, пружина, та? Отак вона має робити. На жаль, поки ми це ще не доробили. Напевно, що завтра будемо вставляти тут клини такі. От тоді, коли закладемо сюди клин, воно буде працювати. Так, більш-менш воно виглядає, більш-менш, як можна сказати, воно виглядає. Завтра знову йдемо пробувати, закладемо ці клинці, йдемо знову пробувати в чорнозем. Дякую всім за перегляд.